Доброго дня. Сижу тут от біля своєї сої і думаю, от да, от ми її вирощуємо. Ні, не так. Вирощуємо, да. Вирощуємо, але перш чим її виростити, її треба посіяти. Ми її сіємо, потім бризкаємо, потім косимо і молотимо. Дофіга робимо операцій. Люди, які скуповують у нас, вони роблять, ну, яку операцію? Ну, з нами поговорити, приїхати її забрати. От, дві операції. І де справедливість?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на
Цей рік нічим не відрізнився від прошлого, були опади, але недостатня волога дала своє. Тому, бачите, якби в нас все як в усіх. Щось погоріло, щось не виросло, але маємо те, що маємо.
Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас.
Все. Наша пригода закінчилася. Площа убрана. Надіюся, всі довольні, всі щасливі. От поки йду на місце свого призначення, трохи пофілософствую. Соя, підсумок. Що можна сказати? Ну, культура хороша. Ну, як всі казали, рентабельна. Але чомусь не розкриває свій потенціал. Нема вологи. Наш клімат змістився, і ми тепер будемо вирощувати соняшник. Тому що сої 2 роки підряд нема. Тобто в цьому, я думаю, році ці впевнилися всі. І соя як культура просто вийде з нашого сільського господарства. Ну, це як моя думка. Але, ну, вона може бути і неправдивою, тому що хто шарить цю сою сіяти, в кого є по нулю, хороше 35 міжряддя, поштучно, 450 зернинок кинь, 12-14 на метрі. Ну, воно, я думаю, повинно родити. Ну, ядрён батон. По поводу комбайна. Повинні були скосити і забути ще вчора про цю всю агропригоду. Але вона хоче, щоб було продовження. Тому продовження, а я думаю, що це і не тільки продовження сьогодні, а ще буде продовження і завтра, тому що, ну, комбайн зламався, деталь замовили, деталь, ну, дай Бог, щоб приїхала, ну, бо я розумію, Нова почта там, ну, я сам же ж відправляю замовлення, відправив там сьогодні, ну, ввечері ти його, ну, в іншому місці, ну, рідко отримаєш, це тільки на наступний день. Тому вчора зламався, сьогодні замовили, дай Бог, завтра справлять. Тому косимо.